Будь ласка, можете почати з того, що було вчора і що буде відбуватися сьогодні.
Так, хочу дійсно розпочати з того, що було вчора, тому що коли ставиш перед собою завдання, треба потім звітувати по його виконанню. Отже, вчора, вчора в місті Бердичеві ті люди, які не поїхали в Київ або повернулися з Києва з тих бойових дій, зібралися під міською радою для того, щоб оголосити перш за все безстрокову акцію протесту в місті Бердичеві, щоб бердичівляни знали, куди можна приходити в випадку, якщо запровадять надзвичайний стан і в нас не буде змоги зв'язатися, щоб знати, куди приходити за інформацією, координувати свої дії для того, щоб протестувати в місті Бердичеві і е, організовувати поїздки на Київ. Також ми вчора оголосили безстроковий страйк. Чому? Тому що, повірте мені, що скільки би людей не вийшло на е, барикади, скільки б людей не ризикувало своїм життям, обов'язково потрібно, щоб були і мирні акції протесту, щоб люди підтримували всі. Чим більше людей, тим менше ми будемо мати жертв. Отже, безстроковий страйк. Ми його оголосили і вирішили його розпочати таким чином. Ну, звичайно, перш за все, себе кожен. Але ми, е, бачите, ось є табличка «Загальний страйк». Ми його сьогодні, можна сказати, умовно заблокували двері міської ради і очікували, поки державні службовці прийдуть на свої місця. Ми повідомили їм про те, що в місті Бердичів загальний страйк, і звернулися до них з проханням, щоб вони до нас долучилися. Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування, ми знаємо, що вони не мають права на страйк. Але ці люди мають право на відпустку, ці люди мають право на власний рахунок, йти в відпустку за власний рахунок. Ми звернулися до виконуючого обов'язки голови міської ради Демуса Івана Омеляновича з вимогою, щоб людям, які пишуть такі звернення, які бажають долучитися до нас на законних підставах, щоб їм не перешкоджали.